Jumping up in it, I'm letting it go. Bumping you bucket, got nowhere to go. Fuck a discussion, I'm killing the flow. Turning the bones, I went straight to the pros. Fucking with me and I promise you die. I'm a side victim, now your mama cry.
А на черзі у нас флагмановський кросовер від Audi, це Audi Q7 2012 року, 208 тисяч оригінального пробігу.
And say that can't be down.
Наш автомобіль оснащений 3-літровим дизельним двигуном, дуже потужний, себе зарекомендував досить гарно у нас в Україні. Маю інформацію, що цей автомобіль повністю обслугований. Навіть якщо сюди придивитися, я бачу новенькі ремені.
Class boarding, round the world touring. L book the shows in my
Автомобілі Audi Q7 досить, досить полюбилися і полюбляють наші відвідувачі, українці, да весь світ полюбляє ці автомобілі за вишукані салони, за велику надійність цих автомобілів і комплектації. В цьому автомобілі є все для комфортного пересування цілою сім'єю, досить багато простору, панорамний дах.
Jumping up in it, I'm letting it go. Bumping you bucket, got nowhere to go. Fuck a discussion, I'm killing the flow. Turning the bones, I went straight to the pros. Fucking with me and I promise you die. I'm a side victim, now your mama cry.
Отож, в наявності у нас автомобіль від власника, повний рестайлінг автомобіль 2012 року, повністю вся сервісна історія, оригінальний пробіг. Багато хто з покупців женеться за оригінальним пробігом, і саме 200 тисяч для 12-річного автомобіля – це ніщо в порівнянні з тим, скільки цей автомобіль може вам проїхати. Отож, чекаємо вас і будемо раді прокатати на цьому авто.
World touring, L book the shows in my family.